Ну а телеканал Sky News повідомляє про підготовку фінального удару по ключовому ядерному об'єкту Фордо в Ірані. Це головний іранський об'єкт ядерної програми. Він розташований під товщею гірських порід, десь у 80 метрів завглибшки. Дістати його здатні хіба що особливі так звані бункерні американські бомби.
Але чи зважаться Штати стати із Ізраїлем пліч-опліч? Бо Трамп бере на ухвалення цього рішення 2 тижні, щоб, як він каже, спробувати вирішити питання дипломатичним шляхом. Ну а Тегеран умовою переговорів висуває припинення ударів Цахал. То де із того кола вихід, Леся Головіна шукала.
Виття пожежних сирен тепер в Ізраїлі звичний звук. Міста країни під щоденним обстрілом. Найстрашніший удар стався в середу. Уламки ракети поцілили по лікарні Сорока у місті Беер-Шеві. Поранені 70 людей. Обстріл технічного парку на півдні країни. Там розташована компанія Microsoft. Влучання по мечеті та офісу МВС у Хайфі. Під час кожної атаки Іран запускає десятки ракет. Удари Ізраїлю теж потужні. Через них перетворилися на пустку й вулиці Тегерана. В країні відключили інтернет, не працюють банкомати, в магазинах закінчуються продукти. В МАГАТЕ заявляють, під час одного із обстрілів пошкоджені ключові споруди на ядерному об'єкті в Артаку.
Часу початку операції минув тиждень. Ми посилюємо повітряний контроль у регіоні. Наш наступ триває. Ми завдали удари по багатьох місцях у Тегерані, по західному Ірану та інших регіонах.
З Ірану масово виїжджають люди, але це непросто. Пакистан закрив кордон для всіх, крім своїх громадян. Французів вивозять до Туреччини або Вірменії із військовою вартою. Дипломатів, студентів і туристів рятують Китай та Індія. Свої посольства зачинили Чехія, Словаччина, Нова Зеландія, Швейцарія та Австралія.
The Australian government.
Австралійський уряд наказав вивести усіх австралійських чиновників. Ми призупинили всі операції в Ірані. Це було нелегке рішення. Іран повинен сісти за стіл переговорів та зупинити будь-які військові ядерні розробки.
Чи долучаться до війни Сполучені Штати? Питання досі відкрите. У Білому домі заявили, що Трамп вирішить це через 2 тижні. Доти, мовляв, ще є шанс на переговори. Але Іран повинен відмовитися від розробки ядерної зброї. У Тегерані твердять, що поки ізраїльські удари тривають, розмовляти нема про що.
آمریکایی‌ها خواهان مذاکره هستن.
Ми не шукаємо переговорів, це американці хочуть розмовляти. Вони надіслали нам уже кілька повідомлень про це, і дуже серйозних. Але ми дали їм зрозуміти, що поки триває агресія, для дипломатії місця нема.
Попри це, перемовини таки ведуть. У п'ятницю в Женеві з міністром закордонних справ Ірану зустрічалися дипломати ЄС, Франції, Великої Британії та Німеччини.
Хороший результат цієї зустрічі у тому, що ми залишаємо це приміщення з чітким розумінням, що іранська сторона фундаментально готова до обговорення проблем. Для нас важливо, що ми, європейці, залучені до цих процесів, але головне, що США будуть брати участь у цих перемовинах.
Щоправда, схоже, що Іран готується до тривалої війни. У Тегерані, де все під жорстким контролем влади, відбулася акція під гаслом «Жодних компромісів. Смерть Ізраїлю». Цікаво, що Ізраїль та Іран не завжди були затятими ворогами. В середині минулого сторіччя, коли країною правив 35-й і останній шах Мухаммед Пехлеві, Тегеран був єдиним на Близькому Сході, хто підтримував дружні стосунки з Тель-Авівом. Пехлеві орієнтувався на Штати, навчався у Швейцарії, а традиційне вбрання перських монархів змінив на європейський військовий мундир та діловий костюм. За часів правління Пехлеві Іран перетворився на світську державу. Дівчата почали навчатися в школах та університетах. Жінки зняли хіджаби. В Тегерані проводили концерти, спортивні змагання та кінофестивалі. Пехлеві віддав землю селянам, будував заводи та розвивав нафтовидобувну галузь. Попри це, між бідними та багатими прірва була колосальною. В країні процвітала корупція, а незгодних з політикою шаха кидали до в'язниць. Саме на соціальній нерівності та несправедливості і зіграв політичний конкурент шаха шиїтський наставник Рухола Хомейні, який очолив революцію та став першим духовним лідером Ірану. Хомейні взяв курс на створення релігійної держави. Він обірвав зв'язки із Заходом, а з іноземних лідерів зустрічався лише з палестинцем Ясіром Арафатом. Після смерті Хомейні влада перейшла до його палкого послідовника Алі Хаменеї. Він і править країною останні 40 років, йому самому зараз 86. Хаменеї втягнув Іран одразу в кілька регіональних конфліктів. Він підтримує головні світові проксі-режими та авторитарних правителів: попередньо сирійську владу, пакистанський терористичний рух «Хамас», ліванську «Хезболу» та російську диктатуру Путіна. В своїй країні Хаменеї завжди провадив жорстку політику придушення опозиції. Що з Хаменеї зараз, достеменно невідомо. Ізраїль прагне його ліквідації. Він не з'являється на публіці, а у ЗМІ пишуть, що він при смерті, хоча доказів поки немає жодних. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.